Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO. І ми сьогодні на українському сервері Glory to Ukraine. В двох словах розкажу вам про сервер. Це оновлений сервер Ukrainian Survival, який ми колись мали в попередніх відосах. Він буде десь отут наді мною, та, там знак оклику є для ютубчику. Розказую, там є знак оклику, там буде посилання на попередні відоси. Це оновлений сервер, де ми зробили все трошки по-іншому і запустили бота. Давайте розкажу вам, як для новачка, як бути на сервері, що робити, і далі ви вже собі будете все знати, що, як, де і до чого. Тобто з'явилися ви на сервері, голі босі, без нічого, що робити? Для цього у нас є welcome pack. Щоб отримати welcome pack, вам треба перейти в наш Discord. Тільки ви заходите в гру, вам welcome message є. От посилання на Discord, виділяєте його і в будь-якому браузері та вставляєте його туди і залітаєте в Discord. Як тільки ви перейшли в Discord, у вас буде от така штука. Зараз я вам покажу. Так, ось так у вас буде виглядати Discord, та? Тобто бот статус, що у нас бот працює, до речі, він запущений, повноцінно видає паки і так далі. Зараз я покажу. Тобто от бот статус, welcome, що ви завітали, інформація про наш сервер, тобто скільки луту, скільки зомбі, коли респауни, що роботи в нас змінюються, тобто в будь-який момент робот може появитися, в будь-який момент він може пропасти, може 2 дні, 3 дні його не бути, тиждень, а потім в якийсь момент він може з'явитися. Загальна кількість зомбарів у нас <clears throat> 90 штук, тобто на цілу карту. Шкода від зомбі х2. Загальна кількість зомбі це те саме треба виправити. Час до самознищення скринь шаф 15 днів, падіння дропу кожні 25-35 хвилин і так далі і тому подібне. Тобто тут це можна перечитати. Для того, щоб відкрити сервер повністю, зайди в тип гравця Welcome Pack та вибери там відповідну реакцію. Основні канали є, приведи друга, тут ми поки не маємо до них доступу. Так? Правила, адміністрація, новини, чат, тип гравця, Daily Pack команди. Дякую за продовження сапки. Привіт вам. Тобто переходимо ми далі в тип гравця і вибираємо собі там, наприклад, PvP або PvE. Ну, наприклад, вибираємо PvE гравець, і в нас зразу ж відкривається ціла купа нових каналів. Так? Бачимо тут адміністрація, канал, де ви, якщо хочете взяти з адміністрацією, сюди заходите, відкриваєте тікет і тоді вже цю переписку бачать тільки адміни і ви. Далі. Ви обрали тип гравця. Хочете отримати собі Welcome Pack. Ви заходите сюди, натискаєте на кнопочку Welcome Pack. Тут нічого не вписуєте, натискаєте «Надіслати». І вам бот присилає ось таке повідомлення. Welcome to Glory to Ukraine. Ти-ти-ти. Будь ласка, типу, вставте оце повідомлення. Ви заходите сюди, відкриваєте локальний чат, вставляєте сюди і відправляєте. Мені воно не прийде, бо я вже свій Welcome Pack отримав. Тобто, а вам отак, ви сюди вставляєте, чекаєте пару секунд і вам починають спавнитись Welcome Pack. Те ж саме потім робите з Daily Pack. Щоб отримати Daily Pack, тут у нас є розділ ScumBot, де є бот статус, логи адмінів, кіли на сервері, хто кого лупанув, як і що. Ігровий чат, можна завжди бачити, що в грі писало, навіть якщо вони були в грі. Рейтинги гравців показуються. І тут можна отримати свій Daily Pack. Натискаєте на кнопку Daily Pack, чекаєте пару хвилин, не пару хвилин, там пару секунд, і вам також спавниться Daily Pack. Кожні 24 години. Тобто, якщо там в 10 зранку ви отримали, має пройти 24 години, тоді можна знову отримати. Може і більше пройти, типу, ну, але не менше, це точно. Тут у нас новини, що в нас на сервері робиться і взагалі в грі. Інформацію я вам вже показував, правила українською та є англійською. Я думаю, ми ще якісь канали переведемо на англійський, бо були гравці з-за кордону, які виключно англійською спілкуються, тому для них, думаю, зробимо, щоб було англійською мовою. Тут можна свої скріни якісь викидати. В розділі відео в нас хлопаки, які мають роль медіа, можуть викидати свої відоси по нашому серверу і не тільки.
Так, далі тип гравця ми пройшли. Допомога. Тут всі бажаючі можуть допомогти оплачувати сервер та нашого бота, який працює в грі. Можете закидати на карту Монобанку, а ми вже будемо розподіляти гроші або на сервер, якусь частину, якусь частину на бота. Якщо у вас буде таке бажання. За це ви отримаєте на місяць роль волонтер, тут вас буде видно справа, і також отримаєте отакий пак, як подяку за те, що ви допомагаєте серверу бути на плаву. Далі, що в нас тут є? Далі в нас є розділ івенти. Тут ми розписуємо, де в нас коли який івент і що буде. Розділ «Знайди скриню», де ми ховаємо скрині по сервері, і ви можете їх собі шукати зі всіма різними приколами. Тут з луками було і також зброєю скриня. Тут у нас була скриня з, бачите, снайпа, карти від кілбоксів. Тут була скриня у нас снайпера Другої світової. І тут була скриня для кілбоксів, тобто відмички, викрутки, костюм, щоб зомбарі тебе не рухали, ну і бабоси. Тобто всі скрині на даний момент знайдено. Далі в нас є «Приведи друга». Можна писати тут свій номер ігрової карти, тобто ви пишете, що ви привели такого-то, такого-то, і рахунок своєї ігрової карти. Можете написати, ну, а тепер у нас за допомогою бота є можливість видавати так, тому просто пишете тут, кого ви привели. Пошук команд, тут можете шукати собі команду або пробувати в якусь вступити. Тобто пишете, що я шукаю команду, або я створив клан, хто хоче, заходьте до мене в мій клан і так далі. Тут у нас чат, ринок, де ви можете торгувати, обмінюватися якимись речами з іншими гравцями і так далі, тому подібне. Голосові канали і розділ адміністрація. Тут у нас є пропозиція баги, де ви щось пропонуєте або кажете про баги. Тут ми голосуємо за ті чи інші речі. І також є розділ адміністрація, де ви можете повідомити про якісь порушення інших гравців, або ж просто вам треба щось звернутися до адміністрації, щось запитати, можливо, щось попросити про якусь допомогу, ще щось. Створюєте тікет, це бачать тільки адміни нашого серверу. І, відповідно, так воно відбувається.
По основних правилах, що в нас на сервері діють, можу наголосити, це мова серверу виключно українська в Дискорді та ігровому чаті гри, тобто в глобал чаті, в глобальному, де всі бачать. Між собою там в скваді, в голосових в сквадах ви собі можете говорити, не знаю, якою хочете, якою вмієте, якою можете, такою говорите. В чаті і Дискорді попрошу лише українською, ну і тут ще буде, включимо англійську, як для людей, які там з Великобританії, з Бельгії чи ще з інших країн заходять, для них буде виключення, буде англійська. Тобто якось так. Ну а далі що ми будемо робити? А далі ми, мабуть, попробуємо піти трошки десь щось підлутати. Не знаю, чи вам